Чим загрожує вихід американських військ з Іраку?
Нам загрожує карта ностальгії, бо вона випадає. Загрожує карта ностальгії відродження чогось старого. Не швидко, не швидко, але є. Саме цікаве, що Штати, не дивлячись на те, що вони виводять війська, полишають там якусь захисну позицію. Мене складається враження, що це зроблено навмисно, для того, щоб там відродився якийсь нездоровий рух, для того, щоб зайти туди повторно. Тобто це навмисна така от історія, коротше. Ні, це не вкид. Ні, це не про вкид, це про повторення. Для того, щоб мати більше важелей на більш серйозні військові дії, ситуацію на території треба довести до апогею, дати можливість прорости гівну, з яким потім ми героїчно будемо сражатися. От про що воно.
З якою метою росіяни вербують білоруську молодь навчатися на офіцерів?
Намагаються заманити грошима, намагаються заманити медіаресурсами, намагаються стрімко поповнити той ресурс, який у них по п'ятірці пентаклей в максимальному недоборі. Намагаються запропонувати, знову випадають гроші, намагаються запропонувати вигідні для них контракти. Тобто так, це намагання догризти собі людей там, де їх катастрофічно немає. Вітаю, коти, та запрошую вас на мій ретрит у місці сили на початку лютого. Вас чекають 3 дні практик і ритуалів на сакральні дати переходу між найтемнішим часом року і пробудженням енергії весни. Ви пройдете очищення, пізнаєте свої страхи і пропрацюєте їх. Разом із вами ми зробимо обряди на захист себе, пізнаємо материнські енергії у собі та енергії Матері Землі. Наближаємо перемогу разом на свято ІМБОЛК. Уся детальна інформація в описі під відео.
Чи здійснить Росія перехід на військову економіку протягом наступних 3 років?
Ну, почнемо з того, що вони, в принципі, уже почали переходити на військову економіку. І результати цього переходу відверто і відкрито, що ми, що росіянці побачать і почують на собі після виграшу Путіна в виборах.
Вони не роблять різких рухів, ніяких різких рухів, які можуть так або інакше збити світлий образ царя-батюшки, і поворухати економічне становище до того, як ну, до того моменту, поки Путін не виграв. Як тільки Путін виграє і легітимно продовжить собі свій срок правління, отам от почнеться двіж Париж.
Чи є шанси у Надєждіна стати новим президентом РФ?
Про Надєждіна я казала на одному із інтерв'ю, коли мене запитували, чи дійсно він прийме участь у виборах, в мене випадало, що все, що завгодно будуть робити, аби його зажати. Тобто його варіанти влізти кудись, вони мінімальні, його будуть зажимати. Це було в декількох інтерв'ю для інших каналів, і так ми і бачимо. Тобто, як тільки він виходить на певний там рейтинг по підписам, дають наказ про те, щоб його щемили. Невигідно Путіну мати конкурента відкритого, який хоч якось відрізняється своєю полемікою від його лінії партії. Типу, це невигідно. Це потенційний конкурент. Все, типу, у потенційних конкурентів цар з синдромом Бога не терпить абсолютно. Коти. Багато хто з вас вже майже рік вивчає мистецтво таро під моїм керівництвом. За цей час у вас 100% назбиралася велика кількість питань із самих різних напрямків навчання. Саме тому, по багаточисельним запитам, ми вирішили зробити окремий вебінар, де будемо розбирати ваші питання та на практиці розберемо низку розкладів, зробимо практичні заняття. Як завжди, всі подробиці в описі під відео, а я чекаю вас на навчання.
Чи дійсно на окупованих територіях не надають лікування людям без російських паспортів?
Так. Так, там і погрози, і тиски, і змушування, да, таке присутнє, і присутнє у великій мірі, і залякування, <clears throat> і буквально ультимативна форма. На жаль, да, це стосується не тільки ліків, а в цілому життєдіяльності соціальної на території окупованих, ну, на, о, да, окупованій території, окупованих земель. На жаль, треба брати до уваги те, що деяким громадянам України доводиться брати російський паспорт просто для форми виживання. І ми ні в якій мірі не маємо ніякого жодного морального права засуджувати або взагалі щось сказати з цього приводу, тому що я наголошую вкотре, наголошую завжди. Будь ласка, знаходячись в окупації, не нехтуйте своєю безпекою. Стисніть зуби, зробіть вигляд, що ви граєте за правилами гри, від вас користі від живого більше, ніж від мертвого.
Що буде робити Україна з людьми, у яких російські паспорти, коли отримає свої території назад?
Розслідування. Будуть розслідування, хто їх взяв радісно і добровільно, а це ж легко перевіряється, і хто був радий, да, цьому, і побіг перший, а у кого це була міра виживання. Тобто просто будуть розслідування СБУ, і дуже багато хто обнулиться. Я у тому форматі, що це ніяким чином не загрожує. Тобто після деокупації території просто люди поспалюють російські паспорти і на тому якби все. Типу, все, я вийшов в нуль, я обнулився. Ніякої проблеми немає, ніякого, в мене не випадає повальної кризи в переслідуванні людей, які вимушені були взяти для виживання російський паспорт. Да, тобто, якщо, да, їх просто перевірять, якщо буде абсолютно спокійно доведено, що людина там з трьома дітьми знаходиться на окупованій території, а від цього паспорту залежить там банально якесь харчування для тих дітей, якась зарплатня, якісь виплати, виживати потрібно якимось чином. То ту маму з тими дітьми, тих чоловіків, які вимушені працювати під дулом автоматом на підприємствах, де їх змушують брати російський паспорт, ну, їм нічого не загрожує, окрім перевірки, дання показань і позбавлення від цієї бумажки, якою дупу можна підтерти. Все.
Чи подовжить Україна угоду про транзит російського газу до Європи, яка закінчується у кінці 2024 року?
Якось дуже хитро. На це домовленість, можливо, і скоріше за все, якимось чином буде подовжена, але в обмін на щось. Тобто це якась штука, ми торгуємося. Коротше, ми за це торгуємося. Давайте так, і торгуємося вигідно. І наторгуємося ми вигідно. Тому, да, скоріше за все, після оцих торгів ми можемо повернутися до цієї транзитної історії. Але в обмін на щось, на щось суттєве, на щось важливе.
Чи отримає Україна військову допомогу від Греції?
Ну, по-перше, це стосується насправді не тільки Греції. І з того, що в мене випадає, перемовини, скоріше за все, ведуться іще з якоюсь кількістю країн. І я, до речі, про це казала на деяких каналах, про те, що поки Штати мнуть свої тітьки для того, щоб прийняти пакет по допомозі, вони будуть допомагати Україні через третю сторону. Тобто, ну, коротше, умовно кажучи, ми вам даємо гроші, а ви їх передаєте Україні. Або ви, будь ласка, віддайте свої гроші, а ми потім, коли приймемо бюджет, це компенсуємо. Тобто хитрий обхідний шлях. Це те, що я казала, що не кинуть нас Штати абсолютно і не знаходячи, да, вирішення цього питання через треті руки. І там перемовини йдуть не тільки з Грецією. Греція буде приймати у цьому участь по пажу, да, це не прямо повний пакет, Греція не витягне потреби повністю на собі, але будуть задіяні ще якісь країни, з якими йдуть перемовини у Штатах.
Чи живі ті полонені, яких було заявлено на борту Іл-76?
Я передивлялася запит з приводу того, а де взагалі ті полонені, яких мали обміняти, і які, коротше, вообще, що там відбувається. В мене на них випадав скоріше підвішений стан. Тобто це партак, давайте так, сленгово, Ерефії, яка щось набакапорила напередодні збиття Ілу, і там воно все тормознулося до того, як збили Іл. Тобто там воно вже йшло не за планом обміну. І в мене випадало про те, що як мінімум більша частина тих, хто мав іти на обмін в цей день, в цей період часу, вони живі, але в підвішеному стані. Тобто в мене там, ну, коротше, в мене не випадало, щоб люди загинули, в мене не випадало, щоб українські військові були в літаку, в мене не випадало, щоб це мова йшла про мертві душі, тобто, можливо, в якійсь невеликій кількості так, але це не в глобальному, коротше, ключі. Мутна історія, яка вигідна в першу чергу Ерефії, в першу чергу Ерефії. Можна було б так запідозрити, аби не одне, але там же яка історія відбулася дуже цікава, що вони після збиття Ілу дійсно розвернули літак, який летів з Єгипту. Один із літаків. Питання: хто ж летів тоді у літаку з Єгипту? Тобто вони видали один літак за інший літак. От, тобто така от історія. Ну, коротше, там дуже ліхо заплутаний сюжет. Я не виключаю із того, що я бачу, що, можливо, із списку якась кількість людей, не весь список, дійсно може бути вже загиблими, але це не, ну, в мене не випадає, щоб це було масово.
Чи будуть найближчим часом повернення військовополонених?
А в мене випадало, що обмін буде за підтримки третьої сторони. В мене випадало, що якийсь немаленький, дійсно, такий, якби, обмін полоненими має статися в якийсь найближчий час. Не дивлячись на цю ситуацію, третя сторона, як світ, який втручається в перемовини по військовополоненим, задіює усі механізми для того, щоб обмін був. Тому, да, обмін має бути, як мінімум він планується, його добре видно.
Чи поверне Міноборони 1,5 мільярди гривень, які вони перечислили на закупівлю мін в Львівський арсенал?
Так, скоріше за все, так. Можливо, це буде через утримання майна чи якоїсь подібної штуки з конфіскацією, тому що десятка пентаклей. Але якщо ми загалом ставимо питання, чи в грошовому еквіваленті зможе Україна повернути собі ті гроші, які були вкрадені, так, будь-якими шляхами забрати ці гроші вийде.
Чи існує загроза від Угорщини, якщо війна в Україні затягнеться?
Перше, що може потенційно робити Угорщина по відношенню до українського Закарпаття, це пропагандистські якісь двіжі. Це якась пропаганда. Причому ми з вами бачимо карту ностальгії. Можливо, це відсилає до історичних якихось подій, як уже колись діяла Угорщина на території Закарпаття. Тобто там з мадярами, з пропагандою, з синдромом меншовартості, коротше, з оцим всім, да? Тобто це будуть більше пропагандистські штуки. Саме цікаве, що оцей спіч і оцей викид, це Угорщина по факту спалилася нам з вами, що же, окрім газу та грошей, пообіцяв Путін, починаючи війну. Тобто це буквально ставка була на те, що зараз я захоплю Київ за 3 дні і ви заберете собі Закарпаття. Тобто це була обіцянка, від чого ми розуміємо, чому Орбан так рве сраку.
В іноземних виданнях вже говорять про те, що підтримка Путіна зростає. Чи є це підтвердженням того, що Росія впливає на західні ЗМІ?
А Росія намагається підкуповувати партнерів з різних частин Європи, але саме цікаве, що ми маємо дві протилежні новини з цього приводу. І нас це має з вами збентежити та насторожити. Бо Вашингтон Пост каже про підтримку Путіна, а соціальне опитування у Штатах показує, що лідирує в опитуваннях потенційних президентів взагалі Володимир Зеленський. А потім тільки Трамп з Байденом, а Путін набрав менше 10%. Тобто ми розуміємо, що у Штатах ситуація абсолютно інша, тому що туди не добралися руки дев'ятки пентаклей, тобто купівлі, да, ну, якби у такому ключі. Росія намагається купувати та шантажувати. Ні у кого там ніякий рейтинг нікуди не росте. Це тупо бабло і залякування. Як це було і з Меркель, і з Німеччиною, як це було і з Францією, це, ну, з брильянтами в юшці. Оця вся історія, один в один. Просто методи не міняються. Тому це не про зростання підтримки, це про бабло і залякування. Все.
З якою метою Росія наповнює інформаційний простір заявами про конфлікт між федеральною владою Техасу та США?
По-перше, це ілюзія. Ну, тобто, там не так, як про це починають настрачувати всі, кому не лінь, посилаючись на неіснуючі джерела, на оцю всю абсолютну історію, в якій починається литися оце гівно. Там не так, там те, що там відбувається, не те, чим воно здається і як про це заявляють. Це ілюзорна карта. Це намагання відволікти увагу від своєї проблематики на проблематику того, що ми казали, що Америка розвалиться, жуткі страшні англосакси. А от завжди принижували, який там був перл, завжди принижували американських індійців, а американські індійці насправді це росіяни, які відкрили Америку. Ну, типу, це приблизно в такий же інформаційний вкид, як і пророцтва Баби Ванги, які вона ніколи не казала, Нострадамуса і оцієї всієї історії.
Як зміна ідеологічної риторики РФ, боротьба зі світовим нацизмом вплине на світ?
Саме цікаве, що цілі їхньої СВО не знає ніхто, навіть ті, хто наближений до прийняття рішень по тому самому СВО. Тобто для електорату цілі СВО змінюються в залежності від того, який контекст вимагає суспільство. І вони транслюють те, що вимагає суспільство, що суспільство може ципонути. І гра на діди воювали, фашизм, нацизм, ну, це типу класика жанру, на якій вони будуть спекулювати. Вони ходять по колу у своїй спекуляції. Ми бачили ці заяви і будемо бачити кожного разу, вони будуть обростати новими певними типу фігурами, да, я маю на увазі новими якимось сюжетами та подіями. Вони намагаються зробити національних героїв, як це було при Другій світовій війні, типу Зої Космодем'янської, цієї всієї історії, тільки з СВО це так якби не зовсім там виходить, щоб піднімати патріотизм. Тому вони крутять одні і ті самі теми в залежності від контексту того, на що розраховує їхній електорат та їхня аудиторія. Все.
Як вплине на РФ атака хуситами танкеру, який перевозив російську нафту у Чорному морі?
Це розрив якихось домовленостей. Якимось домовленостям приходить десятка мечів. Тобто це повпливає на комунікацію, на домовленості, які були. Ну, там же британський танкер був, тому.